і це 10 година вечора 1 жовтня. У мене з собою є заморожена камера, яка не роздуплилася. Вуп. Знову, усім привіт, це 10 вечора. Як ви вже побачили, у мене є з собою ручка та планшет для малювання, а це значить, що ми підійдемо дуже базовано до огляду Miss Diva 2025 другий день. У нас буде і виступи, у нас буде і огляд їх костюмів, тому що я можу тепер візуалізувати свій фідбек. Якщо ви питаєте мене, чому у мене ASMR-сесія, то це тому, що я бережу своїх сусідів від мого крику, бо я можу дуже громко та емоційно розмовляти. Ми їх прибережемо, тому що я поважаю їх бажання спати. Перед тим, як я почну оглядати, важно сказати, що мій фідбек націлений не на те, аби облити брудом драг королеву та піти далі. Це фідбек, аби дати якісь поради, які підвищать рівень драгу. Але, як завжди, фінальне слово за драг королевами. Якщо вони приймають фідбек, круто, прикольно. Якщо вони не приймають фідбек і кажуть, що я з ним не згодна, окей, круто, добре. І тепер ми будемо переходити до фідбеку. Ми будемо виглядати учасниць. Hello? Ми будемо оглядати учасниць по тому, як вони виступали. Тобто першою була Діва Ластівка, ми зараз її будемо оглядати. А потім друга, третя, четверта, п'ята та шоста учасниці. Про Діву Ластівку я скажу наступне. Вона перемогла у довгостроковій перспективі. Після конкурсу їй запропонували працювати в Портумі. І на зараз, після 3-4 місяців, як пройшов сам конкурс, вона досі працює і їй там подобається. І скажу чесно, я бачу, що Portum пішов їй на користь.
Діва Ластівка виступала під пісню Нета Баса Саба. Те, що я можу відразу сказати, що у неї тематика — це симетрія. Якщо ми хочемо симетрію, то її треба добивати повсюди. Я не кажу брати там близнюків, танцорів, я маю на увазі костюми. Тому що якщо, наприклад, ми маємо ось тут прозору футболку, і там видно потім нижню білизну і ось ці шорти, то у нього повинно бути те ж саме. Я не буду зациклюватись на їх тіла так далі, але ось одяг точно можна було зробити симетричним, тому що якщо Ластівка тема симетрія та вогонь, тому що вона сама виглядає як вогонь, то у них, я не знаю, це більше тематика попіл. Що ще було б класно зробити, то це зробити якийсь smoky eyes, тому що це б якби довершило повністю образ. Стосовно костюму Діви Ластівки, то мені він, в принципі, подобається. Але те, що точно потрібно було б виправити, то це оці як шлейки, давайте їх назвемо, засунути в ось ці штани або хоча б прикріпити назовні, тому що те, що вони ось так болтаються, воно тоді нагадує як останній момент корсету. Стосовно корсету, поки ми на цій темі, то, чесно кажучи, я би його ще сильніше підгнав під саме тіло. Далі, як я розумію, ось ця шевелюра за спиною Вона цікава, і я би сказав, що вона мені нагадує хвостики полум'я, те, що ви бачите на багаті, ось це якби воно і символізує, тому що, як ми бачимо на рукавах, ось тут і тут є вогонь, і вона сама червона, тому асоціація така і пішла. Чесно кажучи, замість такого шлейфу я би, може, обрав більш цільну тканину. Тому що, наприклад, те, що ми бачимо ось ці деталі, то мені здається, воно більше нагадує як якесь плаття, яке просто ми вирішили прикріпити ззаду. Але якщо ми хочемо продовжити тему полум'я, то я думаю, що було прикольно зробити, ну, ми уявімо, що це на її спині, аби воно скачувалося, наче як язики полум'я по її спині. Типу такого. Тому що далі те, що вона танцює та дуже прикольно показує свій костюм в цьому моменті, то воно класно виглядає. Але якраз через те, що воно занадто кругле, то воно більше нагадує як плащ Супермена чи Бетмена, то вам там подобається. І тому мені здається, що якби були ось такі язики полум'я, то воно тут і не виглядало, наче як плаття русалочка. То цей плащ, давайте назвемо його так, він тримався за мотузочки, які ми бачимо ось тут. Краще за всього шукати такі варіанти, щоб не було видно, що ви щось прикріплюєте на собі. Тобто плащ можна було закріпити десь ось тут, наприклад, або за ошийник зробити мотузку, але головне, щоб не було видно. В принципі, мені костюм подобається, мені подобаються його елементи, як тут прикрашена перука, як зроблений макіяж. Мені здається, сережки, вони реально в тему тут. І тому, в принципі, мені подобається, але якщо додати та прибрати оті деталі, які я сказав, то він би був би ще крутішим. Стосовно самого номеру, то оскільки ми залишилися на цьому кадрі, я відразу скажу, що мені дуже подобається, як вони зробили ось цю симетрію. Він завжди дуже класно виглядає і завжди цікаво спостерігати, навіть скільки разів ти його не бачив. Те, що ще було дуже прикольно, це на самому початку, коли вона тільки-тільки починала виступати. Бо якщо подивитися на сцену, то нашу увагу відразу привертає Діва Ластівка, тому що вона стоїть вище за всіх. Перша точка, Діва Ластівка, вона зверху. Потім наш погляд переноситься сюди, другий підтанцор, і переноситься сюди, третій. І наше око, воно якби робить трикутник. Діва Ластівка, підтанцор перший, підтанцор другий, Діва Ластівка. І потім ми вже дивимося на саму Діву Ластівку, тому що вона робить набагато більше рухів, допоки вони просто стають. Дуже прикольно, що вони не сильно затримались в оцій ситуації, там буквально може 5 секунд, тому що Діва Ластівка стоїть далі. І ми пам'ятаємо, що ми дивимося зверху вниз. А у даному випадку Діва Ластівка та підтанцори, вони майже на одному рівні. І тому наш погляд уже переводиться на нього, перший, другий та третій підтанцор. І Діва Ластівка, вона якби губить свою центральну домінуючу фігуру. Але через те, що це було буквально 5 секунд, і вона потім якби повертає нашу увагу тим, що вона входить вперед, це дуже і дуже прикольно. Що ще класно вона зробила, це те, що вона не просто вийшла вперед і перехватила нашу увагу з підтанцорів, а вона також майже фізично взяла нашу увагу. Що я маю на увазі? Вона почала взаємодіяти з аудиторією. Бачите, як її погляд націлений на першу аудиторію, ось цю частину, і потім вона переноситься на наступну аудиторію. Наступна половина, вона теж її схопила. І вона якби взаємодіє, що чекай, зателефонуй мамі, ура, і потім вона якби повертається знову сюди. Якби вона просто відійшла, це не було б так ефективно, як вона повернулась назад. Тому що вона, якби, грубо кажучи, захопила знову аудиторію своїм плащем. І далі, оскільки вона взяла увагу тут, увагу тут, вона почала якби порівну ділити увагу цій двом частинам аудиторії, тим, що вона просто дивиться вперед. І це дуже прикольно, тому що ми бачимо, що вона якби порівну поділила увагу сюди, увагу сюди, а далі вона знову передала увагу, якби, о, тримайте вашу увагу назад, і зараз я починаю якийсь рух, який ви точно усі будете дивитись. Те, що я точно можу сказати, що Діва Ластівка була у мене в фаворитах, тому що вона класно виступила, і це був один з найцікавіших номерів того вечора. Тому вона зробила дуже класно і молодець. Наступною у нас була Містік.
Насправді Містік, вона доволі молода драг-королева і виступала під пісню Joyride Кеша. І що тут можна сказати? Містік порекомендували виступити під Кеша Joyride, хоча вона сама хотіла виступити під Marina and the Diamonds Cantissimo, тому що вона пісню Joyride взагалі не відчувала. Тут насправді і дуже видно, що вона якби шукає свій стиль, шукає себе, тому що цей стул, наприклад, їй теж просто порадили, показали, що ну, ти можеш виступити таким чином. І вона вирішила виступити таким чином, але при цьому взяти ще декілька ідей і зробити такий супчик. Це таки, знаєте, як на перший раз, коли ти береш багато ідей і щось робиш, то воно непогано. І це варіант Містік цього разу. Тепер давайте перейдемо до костюму. Він мені, в принципі, сподобався, він виглядає цікаво і ось такий неоновий зелений колір, такий як Bright Summer.
Він був класний. Я би насправді, може, змінив тільки колготи і зробив би їх якимось, ну, такими більшими квадратиками арлекіна, якщо ви знаєте, такий біло-чорний. Тому що оце да, але великі біло-чорні квадрати виглядали би більш вигідно. І тут можна на дискусію, ось тут по бокам теж були якісь або банти, або ось ці золоті ланцюжки. Це було теж цікаво. Стосовно самого номеру, то головний герой став стул, а не королева Містік. Тому що, як ви побачили впродовж цього номеру, цей стул, він майже не покидав свого місця. Якщо візуалізувати, як все було, то стул стояв на цьому місці. Це стратегічне місце, тому що навіть неозброєним оком можна побачити, що дуже важко ходити на подіум, і він якби візуально відсікає аудиторію від драг королеви, яка знаходиться на сцені, тому що, ну, уся увага, грубо кажучи, прикута до цього стулу. Так, зараз Містік на початку стоїть перед стулом, і тому ми можемо дивитися на Містік, що вона робить. Але потім вона починає ходити за стул. І цей стул заважає дивитися на саму драг-королеву, бо ми думаємо, що ну зараз щось буде зі стулом. Може, він полетить у когось в аудиторію, може, він просто відставиться назад. Що в такому випадку можна було зробити? Цей стул можна було елементарно відтягти назад. Ми візуально прибираємо його з головної позиції. Або ми банально можемо відставити, якщо будемо ще його користуватись, кудись ось сюди. Але ми даємо простір і увагу на себе. Тут можна побачити, що Містік ще трохи розгублена, вона якби ще думає, що мені робити, які рухи зараз будуть і так далі. Вона вже за біт готується щось робити, там ось ці рухи, наприклад. Це насправді виправляється часом та досвідом. Тому тут реально треба просто виступати та відчувати себе більш впевненим у сцені. Що ще хочеться сказати, що якщо у вас стул все ж таки стоїть на головній точці, то на цьому моменті, коли вже пройшов приспів, ви можете на нього сісти. За хвилину 30 цей стул, він уже якби головний герой цього номеру. І щоб повернути назад, вам, ну, грубо кажучи, треба реально його осідлати. Тобто на другому куплеті, коли він закінчився приспів, ми ось тут сідаємо і ми починаємо співати Keep your eyes on the road, і ми якби комунікуємо з аудиторією, що типу Keep your eyes on the road, because I'm bored and I'm feeling like a whore. Те, що в принципі хочеться сказати про Містік, що у неї є потенціал. Вона цікава і з правильним менторством, з правильною наснагою вона може вийти на гарний рівень і стати цікавою драг-королевою.